Доброго дня, мої любі! Сьогодні незвичайний день. Сьогодні 1 вересня, перший день осені, день, коли діточки веселі, святково вдягнені, з букетами квітів в маленьких ручках ідуть до школи, ідуть до дитячого садочка, щоб після літнього відпочинку, оздоровлення знову почати крокувати шляхом знань. Мудрий український народ каже: знання за плечима не носити. Один вчений десяти невчених вартий. Саме в садочку вихователі заохочують малят навчатися з радістю, прагнути отримати більше знань, зацікавлено ставитись до занять. У цьому році я пропоную вам, мої маленькі друзі, заняття з розвитку мовлення, з математики, малювання, художньої літератури та багато інших. Відеозанять ви зможете подивитися на моєму блозі. Також ми впровадимо заняття онлайн на платформі Zoom. Деякі матеріали ви зможете переглянути на наших сторінках Калинки. Любі мої, у цьому році я також пропоную вам заняття з патріотичного виховання. Ви зможете поглибити свої знання про державні символи України, про історію, традиції нашого народу, про значення народних символів України. Ми любимо нашу Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води в годину щасливу і в радісну мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні наяву вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Все буде Україна! До побачення, мої любі!